Пологи в кредит для тих, хто не може дати хабаря за народження дитини одразу. Саме так висловлюються про тячівський пологовий мешканці одного з найвіддаленіших районів Закарпаття. Родина Чедей не заплатила медикам за народження сина і впевнена, саме із цієї причини відійшла у вічність їхня Олена. Який прейскурант цін у цьому пологовому та у яких умовах з'являються на світ маленькі українці? Дивіться далі.
Найбільше відгуків в інтернеті про тячівський пологовий, який є частиною районної лікарні. Місто знаходиться на кордоні з Румунією. Сюди на пологи приїжджають жінки майже зі всього району, адже медзаклад за умовами вважають найкращим з найгірших у цій місцевості. Чи насправді це так, ми вирішили переконатися на власні очі. Біля входу натрапляємо на новоспечених, щасливих батьків. Та тільки переступаємо поріг пологового, розуміємо, те, що писали на форумах жінки, правда. Умови тут і справді жахливі.
Ой-ой-ой, а ліжечка у вас які старенькі. Діаматраци. А це пеленальний стіл такий?
Але ми вам говоримо, що чекаємо капітального ремонту, чекаємо, що ми нові столи поробимо. Це вже буде з дня на день.
Ремонт – це добре, однак старі ліжка, матраци, обдерті пеленальні столики псувалися роками. Чому про покращення умов заговорили тільки зараз?
Тут взагалі навіть немає кришки на унітазі. Як тоді жінка, яка щойно народила, має сидіти тут? Подивимося, чи є тепла вода? Її взагалі тут немає. Ось тепер зрозуміло, чому там набрані відра води.
Та є у Тячівському пологовому палати із хорошими умовами, от тільки потрапляють туди не всі.
Рахунок спонсорської допомоги.
Так, це підприємець наш, він зробив цю палату, коли народжувала його жінка.
Угу.
Ну, тобто він
Він таким чином віддячився, так?
він таким чином віддячився лікарні.
Палата пуста, а отже породіллі не захотіли платити добровільний внесок. Зі слів медиків, це 100 гривень. Від покращених умов відмовилась і породілля Людмила.
Я вас вітаю з народженням синочка. Як хочете його назвати?
Дякую. Любомир.
Любомирчик. Ой, красиве ім'я. Перша дитина?
Друга.
Друга?
В загальному, да, я тут вдруге.
Угу.
Все влаштовує.
Та от наш наступний герой віддав би все, аби його дружина не переступала поріг Тячівського пологового.
Настенько, де твоя мама? Наша, да.
Настуся, як виглядає її мама, знає хіба що світлин та розповідей тата та своїх братів і сестрички. Їхня мама Олена Ферима померла 2,5 роки тому, коли народжувала п'яту дитину.
Вона захворіла на грип перед, як мала йти рожати, ну там 2 неділі перед тим.
Вона пішла у лікарню, вилікувалася.
Та через 2 дні після лікування грипом жінці погіршало, тому звернулася до лікарів з пологового.
І там у лікарні вона пробула буквально неділю. В понеділок уже рано я їй почав дзвонити, кажу, як там діла, що куди. Вона каже, що йду рожати, нині буду точно рожати.
Минуло декілька годин, жінка не телефонувала, тому чоловік вирішив сам зв'язатися з Оленою. Однак вона була не в мережі.
Вже на другий день дзвонить мені моя племянниця, моєї першої сестри дочка. Дзвонить, каже, вуйку, сталася біда, ваша жінка в реанімації, а син помер.
Жінка 4 дні боролася за життя вже в Ужгородській обласній лікарні, однак врятувати Олену не змогли.
А з Ужгорода вже подзвонили, що вона померла. Похоронив сина, а через неділю жону.
Відсутність грошей – основна причина, чому не врятували Олену, впевнений Іван Чендей. Адже якби вони були, лікарі не барилися і прокисарили жінку.
Бо я не міг прийти, а вдома в мене діти самі були, що мала. І Настя тоді була хвора. А я коло дітей. А що одно мені ніхто не дзвонив. Що там є, приїжджайте, або жінці погано, або що, ніхто не дзвонив, я не знав. Бо я знав, що треба гроші, я б йому то ті гроші не йшов.
З грошима у сім'ї Чендеїв не густо. Іван змушений залишатися на господарстві та доглядати за дітьми. Та у віддаленому селищі роботи для чоловіка практично немає, тому багатодітна сім'я змушена виживати.
Перший рік було плохо, так тяжко, тяжковато, доки все, доки привикли. Ну я то готувати, стирати, старша дочка допомагала.
Материнську любов своїм братикам та сестричці намагається дати старша донька. Цього року вона закінчує навчання у школі. Не на камеру Марія зізнається, хоче вступити до вишу, але так як її найменша сестричка іде до першого класу, не буде. Мовляв, нікому буде її зачісувати. Чендеї звернулись до лікарських таємниць, бо хочуть дізнатися правду, чому померла їхня найрідніша людина. Чи зробили медики все можливе, аби врятувати життя матері 4 дітей? Про це поговоримо із головним лікарем районної лікарні.
Ми дізналися, що планується ремонт. Отже, на коли він планується, які кошти були виділені?
Ну, не планується ремонт, скажімо, вже другий рік у нас проходять ремонтні роботи, реконструкція.
Зі слів Федора Михайловича, ремонт затягнувся, бо фірма «Схід», яка виграла тендер, не виконувала обіцяного.
Компанія «Схід» з Буковини зареєстрована на Юрія Кулічевського, якого пов'язують із екс-заступником генпрокурора Миколою Голомшею. Колишній чиновник – лідер партії «Патріот», до якої і входить підприємець.
Компанія витратила немало небагато, понад 2 мільйони гривень. Чи були ці гроші витрачені за призначенням, залишаємо на розсуд глядача. Адже умови у пологовому ви бачили самі. Куди ж поділися гроші, очільник медзакладу розводить руками. На той час не був головним лікарем. Медзаклад тоді очолював Василь Волошин, якому закидають постачання тітушок на антимайдан. З новим головним лікарем змінився і підрядник виконання робіт.
Який учасник виграв?
Мені не хочеться говорити.
А от страхова компанія почала діяти, коли Федор Яринич прийшов на посаду головного медика.
Згідно угоди, яка між страховою компанією і лікарнею, так, із 1200 гривень фізіологічних пологів страхова компанія має відшкодувати, тобто повернути для лікарні 900 гривень. Ці 900 гривень тепер іде витратні матеріали, медикаменти, покращені умови перебування, можна проводити ремонти у відділенні.
Порушення і прав людини, і порушення норм забезпечення пацієнта, оскільки нав'язується пряма купівля тих медичних препаратів, які і так обов'язково повинні бути надані в разі відсутності страхового медичного полісу. Інакше кажучи, це просте банальне заробляння грошей.
Та ось наша наступна героїня страхівку не купувала. Саме через брак коштів, вважає родина покійної. Просимо у лікарів пояснити, чому Олена Ферима перестала дихати у цьому медзакладі.
Тобто під час клінічної смерті Олени завмер плід, тобто померло немовля.
Під час проведення дефібриляції. Дефібриляція – це маніпуляція реанімаційна, коли заводиться серце, високий розряд.
Отже, ваші лікарі прийняли рішення безпосередньо рятувати жінку.
Звісно.
Ви знали про те, що немовля помре?
Не сам розряд спричинив гибель плоду, а результат спазму судин. Тобто дитина, мама оскільки не дихала, тому що не було кисню, в мами зупинка серця. Дитина так само через плаценту не отримувала кисню. І дитина померла не від електричного розряду, а від недостатності кисню.
Лікарі запевняють, зробили все, що було у їхніх силах. Однак і породіллю врятувати не змогли, бо у жінки була серйозна патологія.
Тела – гостросудинна патологія, яка обумовлена раптовою закупоркою легеневої артерії у вигляді тромбу. Тела має високі показники смерті, причина якої криється у несвоєчасній діагностиці.
Лікарі зізнаються, ця історія вразила їх усіх, адже померла не тільки породілля, а й немовля. Медики розповідають нам, через декілька місяців від цієї ж патології помер лікар Іленків Роман, який приймав пологи у Олени. Лікарі стоять за своїм покійним колегою горою, мовляв, зробив все, що було у його силах.
Чи можливо було передбачити те, що в неї зупиниться серце і одразу ж кесарити, аби врятувати немовля?
Проблема развивалась в течение 3 минут. Вы же знаете, когда отрывается тромб, уже никто не может помочь.
Від чого померла породілля та немовля, з'ясувати зараз і справді майже неможливо. Та от чоловік покійний ображений на лікарів, які з його слів не врятували Олену, бо він не мав грошей. Лікарі говорять протилежне.
Ні за пологи, ні за кесаревий розтин. Ніхто із лікарів, тим більше я, не вимагаємо грошей.
Ми тримаємо руку на пульсі у справі покійної Олени Ферими, а також слідкуємо, чи знайдуть кошти, які канули у невідомість.